Минулий тиждень опрацьовували звернення мешканців, комунальників щодо надання матеріалів з місцевого матеріального резерву для ліквідації пошкоджень після обстрілу. Заявок ще багато, тому видаємо матеріали будівельні для закриття. На цьому тижні плануємо провести засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Будемо розглядати важливі питання для безпеки громади. Це недопущення пожеж в екосистемах та при збиранні врожаю. Збиральний період вже розпочався. Також безпечний відпочинок на воді і ще декілька важливих питань.
Те, що ми говорили, що якщо мешканці житлового будинку хочуть, щоб у їхньому будинку було місце, куди можна при повітряних тривогах, то вони прибирають територію, звертаються до нас, і ми їм надаємо допомогу в різних матеріалах, і робиться таке спільне укриття. Воно не буде супер великим, воно не буде супер відповідати всім вимогам, але можливість зберегти своє життя таке буде. Тому я прошу теж сконцентрувати свою увагу на цій неділі.
Цілий тиждень є вже реакція від громадян. Мешканці звертаються, тому опрацьовуємо ці питання.
Це нова програма, яка повинна більш широко підійти до цієї страшної війни, яка у нас посилюється з кожним днем на території України.